Вітаю! Ви дивитеся проект 11 каналу, програму «Про те». Звісно, найцікавіша новина минулого тижня – це перейменування Дніпропетровська і його вулиць. Це вимога нового закону про засудження комуністичного і націонал-соціалістичного режимів і заборони пропаганди їх символіки. Дніпропетровськ – новий символ і центр тяжіння сучасної України, названий на честь Григорія Петровського, мало відповідає вимогам цього закону. Звісно, новина цікава, проте, як показує досвід, насправді найцікавіше – це те, що усіма зусиллями намагаються залишити поза увагою. Наприклад, минулого тижня депутати міськради показово не зацікавилися долею ремонту доріг у Дніпропетровську. Це дивно, адже навіть по проспекту Гагаріна їздити небезпечно через ями. А цього тижня депутатам вдалося відмовитися від обговорення чи не головної проблеми для мешканців міста-мільйонника. Мова про так і не розглянуті питання щодо комунальних послуг і несподіваної монополізації цього ринка приватною структурою. Ну і, звісно, про тих, хто на власних плечах переносить наслідки цієї монополізації.
Даже третій раз, що то хазяїн міняється, непонятно.
Ага.
Ми навіть не знаємо, де вони знаходяться.
Мій співрозмовник, двірник, колись працював у комунальному підприємстві «Північне», а де працює тепер, і сам не розуміє. Не встигає за зміною вивісок на будівлі свого колишнього підприємства.
Було северне у нас підприємство, потім стало комунсервіс, а тепер і комунхоз.
А це вже втретє, да?
Да.
А що змінилося взагалі для вас?
А нічого не змінилося.
А роботи більше стало чи менше стало? Побільшало?
Робота вона як була, так і є.
Ну, тобто ті самі ділянки залишилися?
Да.
Чергова зміна табличок із назвами комунальних підприємств індустріального району насправді відбувалася болюче. Усіх комунальників раптово звільнили з роботи. Не просто без попереджень, а заднім числом.
День коммунальщиков, получается, 13 марта. Це мы проработали, это, получается, пятница 13 было. И, то есть, потом в понедельник мы приходим 16 числа, нам говорят: а уже не работайте, ребята. И все.
Вас не предупреждали ни о чем?
Никто даже ничего, ни слова. Даже причину не говорят, что уволили. А так как это можно? Ну, хотя бы за 2 месяца бы предупредили. А так никто ничего не предупреждал. Прошли, сказали: вы уже не работаете, все.
Обурені комунальники вийшли на акцію протесту. Щоб догукатися до керівництва, довелося навіть шини палити.
Асфальт выгорит, выгорит асфальт.
У меня жизнь выгорает, а вы за асфальт переживаете сейчас.
Давайте с этого начнем.
А я вам скажу, что я не могу не переживать за асфальт.
А звичайні працівники переживають за власні родини, де і діти, і кредити, а багатьом і жити ніде. Як кровельнику Миколі, що приїхав із родиною із Жовтих Вод.
Дохода у меня лишнего нету никакого, ни у меня, ни у жены нету. На сегодняшний день, я же говорю, даже вот этот мы, что март месяц мы получили расчетные, вот что я смог, я заплатил за коммунальные услуги, ну то есть за дом, что я снимаю сейчас, в данный момент, и все. И на сегодняшний день я не знаю, как жить.
Директор житлово-експлуатаційного підприємства запевняє, що працівники помилилися. Мовляв, немає ніяких підстав для хвилювання.
Но мы ничего не увольняли. Они перешли на другую фирму. Фирма-то распалась. И их взяла другая фирма, подобрала. Из 100 человек, тех, которые захотели, и перешли 67 человек.
Проте все було і є по сьогодні зовсім не так ідеально і спокійно, як розповідає головний комунальник індустріального району. Ті, хто перейшов на нову роботу, не розуміють, де нового роботодавця і шукати.
Они нас как бы собрали 24 марта на территории 20, бывшего 26-го ЖЭКа, понаписали мы заявление на прием работу. Но с руководством мы так до сих пор и не встретились, ни к нам не приехало руководство, ни нас не приглашают. И мы не знаем, как мы работаем. Вот, то есть никаких прав или не прав, какие-то, ну, непонятно как.
Комунальники індустріального району на новій роботі вже місяць як відпрацювали, а грошей не бачили. Навіть не розуміють, скільки тепер будуть отримувати.
В данный момент мы написали заявление по поводу якобы приняли они нас. Но руководство мы их не видели, и работы, которые мы выполняем в данный момент, мы не знаем, они оплатятся или нет.
Мы работаем на эту новую фирму. Я не знаю, какая даже зарплата. Нам уже мы, считай, что март месяц проработали, зарплаты не слышно. Есть она или нет, или мы так просто воздухом питаемся.
Дивовижно, але назву загадкової фірми «Щасливчика», що отримала чималий шмат ринку комунальних послуг, комунальним керівникам пригадати непросто.
Насколько я знаю, сейчас всех желающих приняли в новую фирму, которая образовалась у нас, ТМ-Энергия. То есть кто захотел и изъявил желание. Да, было у нас собрание здесь, когда их был такой прецедент. Потом их новое руководство ТМ-Энергия собрало, и все желающие, на сегодняшний день там, по-моему, 67 человек, приняты на работу к ним.
Зборами працівників головний інженер називає ту саму акцію протесту, коли працівники шини палили. Та головне, він плутає назву підприємства, яке отримало ринок комунальних послуг. Адже із працівниками спілкувалися представники іншої компанії.
А фирма, которая пришла, это Будмакс, да?
Будмакс Компани.
Это вот та же фирма, что и Энергия ТМ.
Не знаю это. Ну, у меня договор с Будмакс Компани.
А давно она существует, эта фирма, Будмакс Компани?
Ну, по документам давно.
Давно уже существует.
Да.
А где она работала до этого?
Ну, где она работала, я не в курсе.
То як називається нова фірма, в якої наразі весь лівий берег Дніпропетровська? Будмакс чи Енергія ТМ, в якої весь правий берег Дніпропетровська? Та й взагалі, де вона взялася? Адже пошук у інтернеті ніякого Будмаксу Компані не видає. Натомість там багато меблевої компанії Будмакс, а щоб вона була Дніпропетровською, є лише транспортна компанія з заблокованою сторінкою. Тож який привид отримав лівий берег Дніпропетровська? Уявляєте, яка дивина відбувається у Дніпропетровську? Величезний ринок комунальних послуг раптово отримує компанія, яку неможливо знайти. Її немає у довіднику, вона не знаходиться за ключовими запитами через пошукові програми. І водночас директор ремонтного житлово-експлуатаційного підприємства індустріального району каже, що компанія працює давно. От тільки не може сказати, де саме працює, у якій галузі. Питання друге. А де фізично знаходиться компанія, якщо співбесіди з більшістю звільнених комунальників проводилися на нейтральній території у 26-му ЖЕКу? Чому це так актуально? Тому що 10 квітня історія про раптове звільнення повторилася у Самарському районі. Там раптово звільняють працівників аварійної служби. Хоча Самарський район нібито обслуговують вже не комунальні служби, а приватні. Власне, Енергія ТМ, яку так чомусь регулярно плутають із Будмакс Компані. Тому ми вирішили піти по слідах комерційного привида, що отримав весь лівий берег Дніпропетровська. Як знайти щасливців, що отримали у спадок ринок із обігом у мільйони гривень? Звісно, у того, хто укладав із щасливчиками угоду. Телефонуємо до вже добре знайомого виконавчого директора індустріального ГЖЕП.
Вы же заключили с ней договор, Будмакс. Да, где они находятся?
Да.
Мы хотим подъехать к ней, связаться с ними.
Ну хорошо, я сейчас с ними свяжусь, спрошу давать координаты их.
Ну, конечно, давайте, если вы официально с ними работаете. Но это же не то, что это какие-то это люди, которые официально работают на рынке. Ну, а что тут такое?
Хорошо, я уточню, я вам перезвоню тогда.
Да, спасибо, да.
Але директор комунального підприємства нам так і не перетелефонував. Думаєте, справ забагато? Та попри гучну всерайонну назву, в Олександра Лимона зовсім невеличке підприємство.
У меня есть КПЖ индустриального района, где работает 16 человек. Все.
Остальное это были подрядные организации.
Власне, підрядна організація наразі одна – це той самий «Будмакс». До речі, коли навесні 2014-го ще комунальні ЖЕКи переводили до комерційної власності, в Олександра Лимана теж були великі складнощі із тим, щоб пригадати, якій саме фірмі він без усіляких конкурсів, навіть імітації конкурентної боротьби, віддає такий ласий шмат, як індустріальний район. Навіть форму власності не пригадав.
Ну, пока временно заключили договор на уборку, там, на сантехнике. Это.
Что же это за предприятия, с которыми заключили договор?
Сейчас вспомню. Ну, коммунальное тоже предприятие.
Подождите, они либо частные, либо коммунальные. Есть форма собственности.
Ну, коммунальное предприятие. И ЖЭП, и это, сейчас я точно не скажу. Есть у меня.
Это не коммерческие организации.
Не.
Это коммунальное предприятие,
Предприятие по обслуживанию жилого фонда
которое тоже принадлежат Городскому совету.
городскому совету. Да.
Важко повірити, що начальник комунальників індустріального району не пам'ятає, якій організації віддає усі комунальні збори з чималого району.
Как же у вас получается, что одно предприятие расформировывается, на его место заводятся другие предприятия?
Ну, давайте мы без экрана.
Ну вот как это частное?
Я вам все на схеме расскажу.
Насправді, щоб відшукати приватну фірму, якихось доказів було не потрібно. Вона тоді вже встигла зайняти приміщення ЖКП «Північне».
Вы сейчас на каком предприятии вы работаете?
На частном ООО «Комжилсервис».
А до этого вы работали где?
В КП «Северном» ДГС.
А кем вы там работали, кем вы тут работаете?
Мастером техучастка и здесь мастером техучастка.
Тобто таблички старі висять, люди ті ж самі, у тому ж приміщенні, тільки гроші усіх абонентів з навколишніх будинків йдуть у приватну кишеню. І жодної копійки за таке щастя власники підприємства не витратили. Натомість за це почали розплачуватися колишні працівники комунального підприємства.
За такую же зарплату, да, у них нагрузка выше. У них увеличился участок, у каждого увеличился.
Сколько раньше брали, сколько сейчас?
К сожалению, по дворникам я не могу вам сказать, у меня в подчинении слесаря сантехники. То есть, в принципе, у них раньше было порядка 6-7 домов, сейчас до 12 домов в обслуживании у каждого.
І ось у 2015-му історія повторюється. Тільки тепер район передають від однієї комерційної структури до іншої.
Ну, распалось. Я не знаю, почему они распались. Они это расторгнули с нами договор, да и все.
Мгм. А откуда новая фирма взялась?
Ну, пришли по договору, мы взяли их.
А других желающих не было, да?
Ну, пока не было никаких.
І знов ніяких конкурсів і тендерів, усе тишком-нишком. Працівники, що нібито отримали нову роботу, теж допомогти не можуть. Тоді користуємося підказкою, що висить на кожному під'їзді. Це оголошення. У випадку надзвичайних ситуацій звертатися за телефоном 736 1002. Інтернет видає два посилання на нього. Це аварійна служба, яку робив під вибори 2012 року регіонал Іван Ступак, і посилання на справжнього монополіста – аварійну службу «Енергія ТМ», яка обслуговує Бабушкінський, Кіровський, Красногвардійський, Ленінський і АНД райони. З того часу до списку додався Жовтневий.
Здравствуйте. А это компания «Будмакс»?
Да, аварийная.
Аварийная служба, здравствуйте. Меня зовут Александр Курбатов, я журналист. Вот я пытаюсь найти компанию «Будмакс», которая обслуживает левый берег Днепропетровска. Подскажите, как я могу связаться с руководством компании?
У меня нет такой информации, к сожалению, я не могу вам ее предоставить. Я принимаю только заявки.
Чудеса та й годі! Ні керівник ЖЕП, ні працівники, яких взяли на роботу до Будмаксу, ні аварійний центр, який для Будмаксу приймає замовлення, не знають, де той Будмакс шукати. Усі лише плутають обидві компанії. І таки нарешті відповідь на питання ми знайшли на відео акції протесту звільнених комунальників, яке зняли наші колеги.
Как могли задним числом выкинуть? Никого не увольнять. Подождите, я был в понедельник на данный момент, я был в понедельник здесь. Мне сказали, что можете идти забирать трудовые книжки, если сегодня, на данный момент, в 10 часов я не приеду на Шинную 22, там есть контора, которые хлопцы приезжали сюда.
Ми їдемо на Шину 22, але за цією адресою знаходиться комунальний монополіст «Енергія ТМ», а не якийсь Будмакс. Вхід закритий і охороняється. За воротами аварійні машини «Енергії ТМ». Коли одна із автівок виїжджає, ми проходимо у двір. Про Будмакс тут теж не чули. Про «Енергію ТМ» і її аварійний центр чули, але небагато.
Ну, это здесь где-то, а где? Ну, к кому именно вам обращаться, я не знаю.
Ну, где-то здесь, вот и мы сами, не знаю, ни вывесок, ничего нету, но где-то же есть.
У диспетчерській аварійної служби сидять симпатичні дівчата, приймають виклики з усього міста. От тільки про Будмакс дівчата нічого не знають.
Вы работаете с двумя компаниями, да?
Я сейчас вам точно не могу сказать. Я лично диспетчер. Я сижу и оформляю заявки.
У цей час на великому моніторі видно, що замовлення йдуть з індустріального району. Це частина саме Будмакс Компані. Кому ж належить кол-центр?
А вы работаете в какой компании?
Я работаю в какой компании? Не знаю даже.
А номер заявки?
То есть вы не знаете, где вы оформлены, трудоустроены?
Да, на данный момент, да.
Ага. А вы давно не знаете уже так?
Да, давно не знаю.
Нарешті дівчина набирає на своєму телефоні якийсь номер і дає мені слухавку. Мій співрозмовник назвався директором Будмакс Компані паном Коваленко. Попросив мій телефон, пообіцяв наступного дня зателефонувати, але так і не зробив цього. Охоронець на виході сказав, що фамілія директора енергії ТМ теж Коваленко. Таким чином, комунальний ринок усіх районів міста опинився в руках однієї приватної компанії. Як назвати, коли весь комунальний ринок опинився в руках однієї компанії? Я не можу вигадати іншого терміну, ніж монополія. Звісно, існують природні монополії, але навряд чи ринок послуг можна так назвати. Навпаки, законодавець створив антимонопольний комітет, аби запобігти утворенню монополії. Можливо, монополія була б цікавою, якщо цей свій стан приватна компанія отримувала б через перемогу на конкурсах, які періодично проводяться. Найнижча ціна, найвища якість, і нехай собі працюють до наступного тендеру. От тільки ніяких тендерів не проводилося. Хіба задля цього була вигадана реформа комунального господарства Дніпропетровська? Пам'ятаєте про таку? Тож давайте порівняємо, що хотіли реформатори, які цілі ставили перед собою і що у результаті отримало все місто.
В каждом ЖЭКе было по сколько там, ну, по 25 человек, 6 человек, 6 участков было. В каждом участке было по 25 ИТРовцев. Это на каждого, как говорится, раба по 3 прораба. Штаты были огромные. Начальник, замначальника, главный инженер, бухгалтер, главный зам главного бухгалтера, до 5 или 8 бухгалтеров, экономист, главный экономист.
Саме цю проблему і мала вирішити реорганізація комунально-експлуатаційних підприємств, яку Дніпропетровська міськрада затвердила ще у грудні 2013 року. Щоб комунальна сфера розвивалася нормально, залишалося зробити один крок.
Как в Киеве, убрали же там налоги, чтобы ЖЭКи не платили. Забыли вообще за существование ЖЭКов этих. Им бы хватало материалов, денег и на закупку материалов, и закупку. Просто что налоги, 70 копеек с рубля платят же налоги.
Просто і ефективно. Щоб дізнатися, як цей план реалізовувався у реальному житті, йдемо до ЖЕКу, який підпадав під таку реорганізацію. Нас там зустрічають підозрами.
А вы в пользу нашу или не в пользу?
А я не знаю, что такое ваша польза. Я знаю, что...
А вы вот за что хотите, чтобы ЖЭКи были или не были?
На питання про заплановане депутатами укрупнення директорка ЖЕКу лише іронічно зітхає.
По решению сессии мы должны были передать все в 26-й ЖЭК, как основное предприятие должно было быть.
А от 26-го ЖЭКа что-то осталось сейчас?
Вот. А мы должны.
То же самое, что и с нами осталось. Главный бухгалтер и это. Сейчас практически, ну, насколько я знаю, два частных предприятия по дворникам, по слесарям. Как они называются, кто руководитель, я этим не ведаю. Пока временно данная работа.
Насправді у ЖЕКах відбулося не скорочення невиробничих кадрів, а передача слюсарів, двірників і сотень будинків, які вони обслуговували, у руки приватної компанії.
Насколько это будет постоянно или, понимаете, тут критику взяли деньги. Поэтому это ну, не интересуется, он
Чи мали право це робити міські посадовці? Ось рішення міськради 2009 року, яке так і називається «Про визначення послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій в житловому фонді комунальної власності міста Дніпропетровськ такою, право надання якої виборюється на конкурсних засадах». А в 2011 році депутати уточнили, що мали на увазі, коли приймали рішення про конкурси. Там ретельно розписано усі вимоги щодо прозорості конкурсу. Це досвід у сфері надання подібних послуг, наявність відповідних фахівців, наявність інвестиційного плану. Навіть інформація про відсутність боргів. Усе це публічно. А тепер порівняємо із спробами приховати назву і контакти компанії, що без конкурсу отримувала цілі райони міста. А віддавали не збиткові, а успішні комунальні підприємства.
У нас мы стабильно работали, удачно работали. У нас своевременно платилась зарплата. Пенсионный фонд мы платили в месяц около 100 тысяч гривен. Подоходный платили в районе 35. Ну и военный сбор около 2000 гривен в месяц.
Это сколько у вас человек работало?
85.
Чи вистачало коштів на ремонти попри високі податки? Виявляється, теж вистачало.
У нас и инструменты были, и оборудование, и компрессоры мы купили для того, чтобы лишние деньги не тратить на промывку домов. И инструменты были, все было у нас.
А тепер колишні працівники ЖЕКу номер 21 через суд намагаються вибити борги заробітної платні. Хоча в кого – незрозуміло. У поодиноких вцілілих ЖЕКах питання про їхнє майбутнє викликає шоковий стан. Скажите, а как работает ваше предприятие?
Выйдите, пожалуйста, без комментариев.
А почему без комментариев? А что случилось?
Ничего, я не хочу на...
Ну вы же начальник? У ГЖЕП-53 просто криком кричать, мовляв, ідіть до керівництва. Работает ваше предприятие или нет? Потому что мы ездим по разным участкам и разные истории.
На Косиора 11, пожалуйста.
Мы будем на Косиора 11.
Все вопросы туда.
Но у вас сократили людей, не сократили, или, может быть, работает предприятие?
Вы прекрасно все знаете. Я не буду ничего рассказывать. На Косиора 11, пожалуйста.
Косіора 11 – це той самий РЖЕП індустріального району, де не пам'ятають назви і адреси тих, кому віддали свій район і в кого мають приймати виконані роботи. Коло замкнулося. А питань щодо відповідності цілей реформування і отриманого результату теж не залишилося. Вони не мають нічого спільного.
Велика комунальна реформа виявилася ширмою для приватизації комунальної нерухомості. Її віддавали задурно, за штучно утворені борги. Адже до реформування комунальники Дніпропетровська не були збитковими. У 2014-му місто ошелешено дивилося на розкриття фокусів шулерів із міськради і міськвиконкому. Вистава цікава. У місто було викрадено понад 300 об'єктів нерухомості. Частину вдалося повернути, а частина й досі у руках крадіїв. Але поки ми підраховували, куди і скільки розікрали під час останнього року царювання Януковича, у нас забрали і ринок комунальних послуг. Операцію завершували вже за нової влади. Шоу має продовжуватися. Питання в тому, хто наразі диригує старі чи нові кадри. Це була програма «Про те». До зустрічі в ефірі 11 каналу.